Час блогера у прямому ефірі телеканалу Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. І сьогодні ми спілкуватимемося з блогеркою Ніною Маценко. Її інстаграм налічує п'ятдесят одну тисячу триста підписників. Які секрети успіху, які проблеми та виклики існують у цьому напрямку, дізнаємося просто зараз, тож не перемикайтесь. Пані Ніно, я вас вітаю. Як ваш настрій?
А, Доброго дня. Е, настрій набагато краще, чим погода за вікном, скажімо так.
Сто відсотків.
<laughs>
Як ви розпочинали кар'єру блогерки та чи усвідомлювали, що нею станете?
А, ви знаєте, в мене ніколи не було такого бажання е, починати кар'єру блогерки. Е, це якось сталося без мого відома, а, тому що до війни я дуже багато працювала в сфері організації, ресторанів і дуже багато людей а, просто за мною дивилися, їм було це цікаво, і отак потрошечки-потрошечки починалося те, до чого, скажімо так, я точно не була причетна.
А з чого в цілому починався ваш власний блог? На які теми ви знімали відео, на яку аудиторію розраховували?
Um, так як я вже да, сказала про те, що в мене не було такої цілі, е, все складалося максимально, знаєте, якось життєво. Я показувала просто своє життя, і мій блог, він почав набирати е, свої оберти з початком війни, коли дуже багато людей саме е, занурились в життя онлайн. І ось це онлайн-життя і затягнуло, скажімо, і мене, моє звичайне життя, звичайні будні, е- якогось такого контенту і бажання з якимось цілями, такого в мене не було.
Також я знаю, що ви робите доглядові процедури для волосся. Скільки ви цим займаєтесь? І це почалося до того, як ви почали вести блог, чи вже після?
Це почалось, мені здається, одночасно з дві тисячі двадцять другого року. Тому якось цей крок разом з волоссям я зробила і в блогерство.
А чи допоміг в цілому блог у знаходженні клієнтів? Можливо, вам писали зацікавлені дівчата, хотіли спробувати щось нове у своєму житті. Особливо, як ви кажете, початок війни – це час змін, коли люди хочуть віднайти себе і знайти щось для себе.
Так, це однозначно дуже допоміг, тому що зараз блог, Інстаграм – це, знаєте, таке, як раніше ж були газети, коли, які ми зранку читали там під каву. Зараз всі читають, дивляться Інстаграм. Це е, життя, напевно, сімдесят відсотків яке в нас є, тридцять відсотків ми спимо, сімдесят відсотків онлайн. Тому це дуже допомагає, дуже багато запитують, дуже багато клієнтів приходить саме через Інстаграм. І це така дуже класна паличка-виручалочка, тобто особливо для тих, хто тільки починає щось новеньке, як я, тому що в перукарстві, в відновленні волосся я тільки три роки, але я вважаю, що дуже багато вже чого досягла, і блог а, тут має дуже велике значення також.
На вас підписано більше п'ятдесяти однієї тисячі людей. Як ви налагоджуєте фідбек та чи відповідаєте на повідомлення або коментарі?
Ви знаєте, я відповідаю на особисті повідомлення. А, мені подобається спілкування, але я, наприклад, коментарі не зовсім відповідаю, тому що коли, скажімо так, залітає відео дуже круто, то там бувають різні підписники, і звертати увагу на всіх, на жаль, немає часу, а іноді бажання, тому що є різні, скажімо так, підписники.
Чи показуєте ви все у своєму блозі, чи ділитеся з підписниками, можливо, своїми думками, переживаннями, чи обмежуєте трохи? Все ж таки особисте життя має залишатися особистим?
А, я би сказала так, що я сама по собі закрита е, дуже людина, і тому блог е, це для мене щось таке цікавеньке і новеньке. Я намагаюся показувати максимально е, своє життя, але все-таки є моменти, такі як особисте життя, е, знаєте, там, щоб не зглазили. Я туди не допускаю.
Угу.
Смішні якісь такі, знаєте, юмор, там якісь такі нюансики, так, але щось таке от важливе – ні. Це моє особисте і воно під, воно закрите для всіх, окрім мене і моєї коханої людини.
Стосовно гумору, у вас переважно розважальний контент у стрічці. Чи спеціально ви обрали саме цей напрям і чому вибір припав саме на гумор?
Я би сказала так, що, напевно, тому що я зараз це дивлюсь, так як дуже багато в нашому житті українців, дуже багато негативу, і мені хочеться а, трошечки прикрити цей негатив позитивом. Тому я дивлюсь на це, і мені це імпонує, і я хочу це показувати. Я дуже хочу, щоб мої підписники е, з, з класним, крутим, гарним настроєм прокидалися, їм хотілося до мене зайти і підняти свій настрій.
А що вас надихає на створення розважального контенту? Можливо, є якісь свої ритуали навіть перед створенням відео?
Так, мій саме головний ритуал – зайти в TikTok. Хоча я ніколи в житті би не сказала, що TikTok – це те, що може мені імпонувати, але я реально розумію, зайшовши в TikTok навіть на десять-двадцять хвилин, я собі піднімаю настрій і, можливо, звідти беру якісь круті ідейки, якими ділюсь своїми підписниками.
Чи є у вас наразі, можливо, план публікацій на тиждень або все відбувається спонтанно, от як по натхненню?
А, сто відсотків по натхненню. Період, коли було все, знаєте, якби по плану, це був до війни. Зараз я живу в своє задоволення і, е, скажімо так, насолоджуюсь кожною хвилинкою свого життя і роблю тільки те, що от у мене є по бажанню. Це те, що стосується блогу. Робоча сторінка там вже так, як потрібно, да, там є план, там є контент, але ось особиста сторінка – це тільки по бажанню.
Це більше про життя.
Так, так, згодна на всі сто відсотків. Більше про життя.
Яке відео принесло вам найбільше популярності або, можливо, навіть стало вірусним? От ви при спілкуванні вже сказали про те, що коли відео залітають, туди надходить різна аудиторія. Чи було якесь одне відео, яке прям залетіло на мільйон переглядів, наприклад?
Так, було декілька відео, які більше ніж мільйон набрали. Це відео, які стосуються більше сімейного життя. Те, що нам дуже близько, ось вони їх дуже люблять. Тому що, напевно, це часто зустрічається в нашому житті, а те, що близько, на те ми і дивимось, скажімо так.
А чи є у вас, можливо, рубрика або формат контенту, який ви би хотіли спробувати, але поки не наважилися або, навпаки, відкладаєте?
А, мені дуже хочеться додати красивої естетики, але зараз так працюють алгоритми Інстаграму, що якщо ти вибрала вже одну а, рубрику, то ти маєш з нею працювати, якщо ти хочеш, щоб твої відео залітали і показували гарний результат. Тому якщо я зараз, наприклад, звернусь до естетики, то це будуть дуже маленькі перегляди, які, скажімо так, будуть портити статистику, і алгоритми невірно будуть показувати а, цю статистику і не принесуть того результату бажаного, якого, скажімо, хоче кожен блогер.
Стосовно алгоритмів, я з вами погоджуюсь, вже не перший раз чую, що, наприклад, якщо ви обрали розважальний контент, обрали рухатися у бік гумору, то, наприклад, не вийде знімати якісь відео про юриспруденцію, наприклад, тому що Інстаграм буде вже пресікати трохи перегляди і перестане просувати ці відео.
Так, все вірно, ви просто не будете потрапляти в рекомендації, у вас буде відео смішне на там два мільйона переглядів і поруч на тисячу переглядів. І це трошки негармонійно і незрозуміло буде виглядати, мені здається, і для замовників, тому що, да, якби блогер – це і частина роботи твоя, тобто, да, а Е, ну і для тебе також це трошечки негарна картинка, тому що кожна людина хоче бачити результат, а коли ти стараєшся, вкладаєш свій час, а результату немає, то, напевно, і не хочеться щось робити, продовжувати в цьому напрямку.
А якщо, наприклад, вам захочеться знімати відео у зовсім іншому жанрі, але не виключати все одно гумор зі своєї стрічки, то чи будете ви наважуватися на це, якщо прям буде такий поклик всередині?
Е, я думаю, що так. Чому ні? Е, ви знаєте, е, після повномасштабного вторгнення я собі не кажу ні. Е, навпаки, моє життя змінилося на, на до і після, тому зараз ніяких заборон, я роблю все, що хочу, і коли з'явиться ось таке бажання, я обов'язково до нього прийду. У мене є такі думки, але, напевно, я чекаю весни, тому що весною у нас у всіх батарейка краще працює, вона більше підзарядження, підзаряджена і є сили, натхнення, е, ось це робити. Зараз поки я ось на своєму такому, на своїй точці працюю з гумором.
Чи плануєте ви, наприклад, зараз робити якісь такі нотатки, трошечки підготуватися до цього періоду весни, коли треба буде вже повністю вриватися в новий жанр і робити все для себе?
Е, я зберігаю дуже багато, знаєте, е, ось цієї краси, естетик. Я зберігаю, але поки це, напевно, єдині нотатки, які в мене є.
А що для вас, наприклад, естетика? От ви кажете, що хочете трохи додати естетики у свій блог. Це е, мається на увазі якісь відео чи все ж таки фото, щоб розбавляти стрічку?
Це буде і відео, і фото, а, максимально красиві такі естетичні кадри, а, точно без гумору. Знаєте, як картина, на яку дивишся, і час зупиняється.
Я вперше чую так, насправді, таке формулювання стосовно власного блогу. Я сподіваюся, що у вас все вийде. Я навіть не те, що сподіваюся, я у цьому впевнена. І цікаво, що складніше в цілому – придумувати ідею для відео чи реалізувати її?
Е, я думаю, що реалізувати, тому що зараз дуже багато є, е, прикладів, е, різних відео. Головне передати максимально, е, життєво ось цей смішний контент, е, щоб люди в це повірили, захотіли зберегти, поділилися і, можливо, на себе при-, перейняли, е, ось це те, те, що я пок-, намагаюсь показати і донести.
А які коментарі від підписників запам'яталися вам найбільше?
Е, ті, які найбільше запам'ятовуються, вони зазвичай, знаєте, якісь трошки негативні, тому, е, на коментарі я частіше всього не відповідаю і стараюся, е, от на ті відео, які сильно залітають, навіть туди не заходити, е, щоб не свій настрій не псувати ось цими коментарями, скажімо так.
Вас зачіпають, правильно, хейтерські коментарі?
Так, я дуже близько сприймаю до серця е, всі ці коментарі, тому е, і намагаюся себе, скажімо так, е, відстороняти від негативу, е, бо коли залітає відео, це і е, на наших ворогів воно залітає, да? І, ну, бувають різні люди зараз, е, Вистачає тих, які, на жаль, не тільки бачать хороше.
Але насправді, якщо сприймати це трохи з іншого ракурсу, то це також коментарі, це кількість коментарів, це все ж таки кількість переглядів, які будуть працювати на вас сто відсотків. Тоді я пропоную поговорити про більш приємне, про гарні коментарі. Чи були, можливо, у вас історії, коли підписники надихали вас на створення нового контенту?
Ем, однозначно так. Мені дуже імпонує, ви знаєте, от, е, коли, е, хочуть донести те, що їм дуже сподобалось, вони зазвичай пишуть в особисті, і коли ти прокидаєшся, а в тебе дуже багато смс, і пишуть, знаєте, от відчувається, що від душі, а, що я їм підняла настрій, що це саме хороше, що з ними там сталося, наприклад, за сьогоднішній день, а, що там було погано на роботі, але вони зайшли, подивилися відео, і їм стало краще. Ам, просять більше контенту, просять саме більше контенту якогось сімейного, такого веселого, а, ну, життєвого.
Як взагалі ви реагуєте на те, що така величезна кількість людей слідкує за вами, пише вам в особисті повідомлення? Це така, можна сказати, частинка навіть сім'ї, це доволі близьке коло, тому що вони підписані на вас, слідкують за вами і не просто прогортують історії, а заглиблюються у них.
Е, це однозначно така як частинка моєї сім'ї, тому що, е, дуже багато повиїжджало знайомих, близьких людей. І зараз, е, мій блог – це реально моя сім'я. Е, в мене є чоловіки, які питають, яку туш підібрати для своєї жінки. Тобто я вже знаю їх настільки, як, напевно, як і вони мене, тільки вони цього не показують. Але завдяки тому, що вони діляться, ми реально стаємо, е, такою онлайн-сім'єю. Як би це дивно не звучало.
Що ви найбільше цінуєте у своїх підписниках?
Я ціную їх час, який вони мені приділяють. Це, напевно, саме цінне, що в нас зараз є.
Як думаєте, чому люди вас дивляться та підписуються на ваш контент?
Тому що я максимально така, знаєте, жива, яка є. Я ніколи не стараюсь показати чогось того, що мені немає. Я ділюся е, від роботи до буденності, відпочинку. Е, я просто знімаю своє життя. Це такий серіал «Нінка», який подобається моїм підписникам. І вони слідкують щоденно, зранку і до вечора.
А чому саме ви обрали саме цей напрямок – показувати себе собою? Тому що дуже багато зараз і блогерів, які вже набрали свою аудиторію. Ми бачимо, що вони насправді не являються тими, ким намагаються себе показати. Новачки у блогерстві також намагаються показатися не тими. Чому ви обрали ось саме цей напрямок бути собою?
Е, напевно, тому що це мені максимально близько, це моя життєва позиція, я завжди такою була. Е, ось. І раніше це був момент, коли я могла показати тільки свою роботу, так як в мене не було часу на своє життя. А зараз у мене є цей час, я ним насолоджуюсь і ділюся з тими, хто на мене підписаний.
Як змінилося ваше життя після того, як ви стали відомою блогеркою?
А, безкоштовні ресторани. <laughs> Шутка, але так воно є. Знаєте, такі плюшечки, салони, ресторани, всі запрошують, і це класно. Це, знаєте, з цього, мені здається, буде дуже тяжко спригнути, тому що ти знаєш, що тобі не потрібні кошти, ти їдеш відпочивати, ти їдеш в готель за рекламу, ти їдеш в ресторан за рекламу, але я завжди рекомендую тільки тих, хто мені реально сподобався. Я завжди приїжджу туди, де я відчуваю, що от є душа, де я відчуваю, що це не просто реклама, аби хтось туди приїхав після мене. Ні. Якщо мені не подобається, я обов'язково про це скажу. Для мене дуже важлива чесність з тими людьми, які мені довіряють.
У вас доволі багато принципів стосовно вашого блогу. Це чесність, показувати себе собою і те, що про що ми казали на початку. Я думаю, що це також дуже сильно відгукується і вашим підписникам, і ви набираєте собі таку ж аудиторію, зацікавлену у чесності і правді.
Я думаю, так. Можливо, знаєте, є такі, які літають в хмаринках, але ми завжди плюсик на мінус притягуємося, і вони бачать, можливо, їм це також імпонує, вони хочуть в своє життя цього додати, і, можливо, цьому вчаться, або, ем, або просто поки слідкують, але на майбутнє обов'язково це додадуть до свого життя.
Ми поговорили про такі плюшечки, а що найскладніше у роботі блогера, про що зазвичай не здогадуються підписники?
Це сто відсотків постійна відеозйомка, тому що куди б ти не прийшла, ресторан, чи це ти з дому просто там зранку в тебе звичайна ранкова рутина, тобі обов'язково це потрібно знімати. Оце для мене саме тяжке. Ти не можеш просто розслабитись, прийти поїсти ті хінкалі. Тобі треба обов'язково їх зняти з гарним світлом, з гарного ракурсу. Тому що це вже не просто якби, да, хобі, окей, хобі, але це вже має бути гарно, тому що зараз наші підписники, вони е, дуже такі
Вибагливі.
вибагливі, так. Зараз такий високий рівень, е, потрібно цієї планки триматися, і вже просто там чик-чик, вже не вийде.
Угу.
Оце саме тяжке.
Чи було у вас бажання покинути це? Можливо, вас щось зупиняло при цьому, але все ж таки цікаво, які були перипетії на вашому шляху як блогерки. І от ви тільки що назвали одне, це те, що постійно треба щось знімати, треба постійно щось показувати, навіть тоді, коли хочеться розслабитись.
В мене не було такого бажання покинути це сто відсотків, е, можливо, тому що я в цьому не так давно. А, але іноді бувають дні, знаєте, такі детоксу, коли ти просто не хочеш. І на два-три дні е, ти виходиш з Інстаграму, ти дивишся, е, але ти нічого не показуєш, не транслюєш. І е, я дякую своїм підписникам за те, що вони дуже адекватно до цього відносяться, тому що ми всі люди, і це нормально. У нас різний настрій. Сьогодні хочу, завтра не хочу, особливо ми дівчатка. Тут якби сам Бог е, велів, скажімо так. Так що якось так.
Але все ж таки, як реагують ваші підписники? Чи пишуть вони вам в особисті повідомлення «Привіт, де ти зникла?» або щось на кшталт цього? Чи все добре, чи все окей? Наскільки незвично, що ми не бачимо ваших сторіс?
Так, обов'язково пишуть, обов'язково запитують. Я ж кажу, ти відчуваєш, що це твоя як сім'я. А, тому що ось такий якби посил від людей, яких ти не знаєш, але ти для них важлива, він дуже приємний. Тому обов'язково пишуть. Я відписую, що все добре, не переживайте, і просто відпочиваю. Або можу написати просто смс, е, все окей, я тут, просто трошки відпочиваю. І все, всі все розуміють.
Як виглядає ваш звичайний робочий день? Скільки часу ви витрачаєте на створення контенту?
Е, я люблю е, прокинутись, якщо в мене вихідний, в мене класний настрій, я просто відзняла все, що мені потрібно на декілька днів. Е, якщо це, наприклад, якісь рекламні інтеграції або там робочі моменти. Е, якщо це просто б'юті-рутін, то це стовідсотково немає ніяких планів, просто камера включена, так і зараз. І, і зйомка йде, а далі вже відеоредактором тик-тик-тик-тик-тик порізали те, що потрібно.
Чи трапляються накладки, якщо треба, наприклад, робити клієнту догляд за волоссям, а ви запланували на цей час зйомки?
А, накладок немає, тому що я завжди а, планую свій день в плані того, що якщо в мене робочий день зранку і до вечора, зазвичай дівчата записуються наперед, то я обов'язково а, стараюся всі ці рекламні інтеграції або якісь робочі моменти вписувати в свій, свій вихідний, щоб вони не а, перехрещувалися один з одним, щоб не було накладок.
Угу. А чи є у вас улюблені блогери, за якими ви слідкуєте і які все ж таки надають це натхнення?
Так, є улюблені блогери, робити їм рекламу, так? <laughs>
<laughs> Ви можете назвати декількох, так.
Мені дуже імпонує сім'я Саші Бо. По-перше, там дуже багато естетики, мені здаються, вони максимально щирими, вони мені приємні, і їх серіал «Життя» мені точно заходить, мені би хотілося приблизно такого. Ось, дуже подобається Манекен, в неї максимальна така естетика, я дуже багато надихаюся з її відео і фото. Це, напевно, Напевно, це ось такі блогери, які мені перші приходять е, на думку.
Також я переглянула ваш інстаграм-аккаунт, і це дійсно про гумор, це не про е, якісь, знаєте, безглузді жарти і намагання виїхати на цьому, а це щось таке, що стосується кожної людини. І насправді це і дуже сильно відгукується. Чи плануєте ви, зберігаючи гумор, трохи його інтерпретовувати? Тобто ось перехід від, наприклад, вас сьогодні до ваших планів навесні, він буде такий лояльний чи різкий?
Ні, ні, сто відсотків це буде все дуже е, лояльно, дуже ніжно. Е, і я, е, якби і хотіла, да, переходити, то це сто відсотків, щоб це була естетика, але з нотками гумору. Тому що коли ми б'ємо, знаєте, не тільки в одну сторону, а, а одразу е, чіпляємо е, два направлення, які дуже близькі, які е, і будуть е, близькі тим, хто хоче естетики, і тим, хто хоче гумору. Мені здається, це буде більше аудиторії. І не знаю, наскільки це буде, е, наскільки це буде продуктивно, але щось новеньке таке мені би хотілося спробувати. Тому що просто гумор дуже багато, просто естетики дуже багато. А сумістити, щоб це було гарно і, і весело, спробую. Можливо, поспілкуємось з вами навесні, і я вам скажу, як в мене вийшло чи ні.
Залюбки. Чи є у вас мрія або ціль, яку ви хочете досягти як блогерка? Можливо, зараз от прям станом на сьогодні ваш максимум, який ви бачите?
Я дуже хочу ще більше підписників. От реально, мені хочеться, мені подобається вести це життя, мені подобається розширювати свою сім'ю. А, зараз хай це буде мільйон, чому ні? А далі будуть нові цілі. Мільйон підписників живих, а, тих, яким реально цікаве моє життя, які будуть за мною слідкувати.
Стосовно е, живих підписників, е, це доволі також, я знаю, важка тема стосовно соціальних мереж, тому що навіть коли підписується дуже багато ботів або хтось їх намагається надіслати, то е, блогери потрапляють у тіньовий бан. Наскільки це взагалі страшна ситуація для блогерів і як її можна подолати? Чи не боїтеся ви?
Мені здається, це така як маленька смерть. Цього бояться однозначно всі, тому що в блог вкладено дуже багато сил, життя. Ось, і плюс ось цих залітаючих відео нові підписники. А мінус, що дуже багато є, скажімо, не зовсім адекватних, які починають скаржитись і можуть і ботів відправляти, і скарги, да, якби записуються до Інстаграму, і цим самим ти потрапляєш в тіньовий бан. У мене було таке, і тому, коли вона залітає відео, у мене, знаєте, якби і плюс, і мінус, і, і ок, і, і не дуже. Тобто ти чекаєш якогось такого підвоху.
Для кожного блогера це страшно.
Тобто це щось на кшталт «я порадію тоді, коли дізнаюся, що там не було ніякого підвоху».
Ага, це сто відсотків. <laughs>
Чи плануєте ви розширити свою діяльність за межі Інстаграму, наприклад, запустити свій власний Ютуб-канал або створити власний бренд?
Ютуб канал сто відсотків поки що ні, в мене навіть таких думок немає. А, власний бренд так, але це стосується, він уже запущений, власний бренд Ніна Орлова, це е, пов'язано з моїм волоссям, да, з моїм доглядом за волоссям. Е, у мене зараз я відшила лінійку е, шовкових наволочок, резиночок, тобто я просуваюся більше в особистому блозі, е, скажімо так, на робочу е, ступінь, ось, е, а не як Ніна, е, Ніна Маценко, як просто блогер. Ні, Ніна Маценко блогер – це хобі, а ось особистий бренд – це те, що пов'язано з моєю роботою.
Що б ви порадили початківцям, які мріють стати блогерами?
сто відсотків бути настоящими, пробувати не боятися. Зараз дуже багато є різних відео в Ютубі, у нас дуже багато інформації, як досягти своєї мети. Потрібно просто підняти свою гарну попку і починати щось робити, вчитися, не боятися. І сто відсотків знайдеться та аудиторія, якій це буде дуже імпонувати.
Люди зараз бояться, дуже бояться, що починати свій блог, це означає додати ще якусь конкуренцію, тому що зараз а, дуже багато людей пробують себе у цьому напрямку і далеко не всім вдається. А, чи не боялися ви на початку, коли створювали свій блог, що а, вже не час, вже там пропустили той час, коли тільки запускався, наприклад, той самий TikTok, і TikTok виводив усіх людей в рекомендації, і люди здобували собі підписників, переглядів і так далі?
Е, ні, абсолютно не боялася. Чому? Е, кожен, у кожної людини свій час. Потрібно бути готовою е, до блогу, потрібно бути готовою е, всередині, да, ділитися чимось. Е, хтось в п'ятдесят відкриває свій суперкрутий блог, е, комусь в вісімнадцять. Я вважаю, не потрібно ніколи в житті рівнятися на когось, тому що твоє життя – це твоє життя. І треба просто йти вперед. Все. Більше немає ніяких стопів. Якщо є бажання, то все обов'язково вийде.
І наостанок, що ви хотіли побажати українцям?
Що побажати українцям? сто відсотків це сил і старатися оберігати себе, свою сім'ю від негативу. Це тяжко, е- але така зараз наша реальність. Я впевнена, що дуже скоро все буде добре. І ми будемо цей час згадувати просто як історію.
Я дуже вдячна вам, що ви долучилися до прямого ефіру на телеканалі Д один. Побачимося, може, навіть і раніше, ніж навесні. А навесні я буду чекати від вас вже мільйона підписників і нову мету, нову ціль.
Дякую вам велике, мені було дуже приємно, для мене це щось новеньке. Зараз обов'язково поділюсь своїми підписниками. Дякую, мені було дуже приємно сьогодні з вами поспілкуватися.
Навзаєм. Дякую вам. А глядачам я нагадую, ви переглянули проєкт «Час блогера» на телеканалі Д один. І спілкувалися ми з блогеркою Ніною Маценко. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба, сил, натхнення і слава нашим захисникам. Слава Україні!